Коли писався цей твір, мені хотілося осмислити події Великої Вітчизняної війни. Не думала, що життя нас знову екзаменуватиме таким чином. Дума про життя, війна. Надія Пан. Війна була жорстока і справедлива. Так нам здавалось. Кулі розривались із нами і серед нас, і серце в п'ятки б вже сховалось, проте втікти не дозволяли сили й час. Все двиготіло, гримало і розривалось, хотілося сховатись, та не було куди. Ти думав, за спиною в тебе автомати. Не жінка, син, дочка і мати, перед очима ж теж одне – війна. Було це найстрашніше – не вмерти в морі крові, вижить. Що, ти не знав, що це твоя війна, твоє безсилля і слабкість допустили, щоб це трапилось? Це відбувалось. І твоя воля тепер змагалась з твоїм духом, і все відображалось на твоїй землі, на твоїм тілі, на твоєму чолі. Чи ти запроданцем ставав в бажанні вижить, знущався над іншими і катував, чи ти тікав, ховався, бігав, чи воював і захищав ти те, в що вірив, що вірити хотів, того і тих, кого любив. Все у війні цій проявлялось, ставало справжнім, не ховалось за словами, провірялось ділом. І ти не чув, а бачив прямо, хто тебе тягне, а хто витягує з ями. І тільки тут все проявлялось, хто ким був і що під чим ховалось.